Я знову ніби на старті. Я добре знаю цей стан. У моєму житті було кілька повних перезапусків. Це була і зміна сфери, зміна ролей, зміна ідентичності, і навіть зміна місця проживання. І кожен старт, я знаю, що має свою ціну. Не тільки зовні – час, гроші, зусилля, що дуже важливо, а й всередині – це наша енергія, віра і опора. Новизна дає сплеск, вона оживляє, дає відчуття руху, але якщо жити лише сплесками, наша психіка не встигає завершувати. Вона виснажується, і у певний момент з'являється інший запит, вже не на нове, а на стабільне. Здатність витримувати рутину, монотонність, невизначеність, без ейфорії, але з ритмом і спокоєм. І тут важлива одна проста практика – робити одне завершене завдання в день. Не список із 10 пунктів, а одну річ, яку можна справді довести до кінця. Це поступово збирає психіку, повертає відчуття опори і знижує потребу постійно починати спочатку. Стабільність – це не контроль, це здатність залишитись у процесі. І тут ми вчимося дуже складні речі – чекати, витримувати недосконалість, відсутність рішень і відсутність готових відповідей. Це важко, бо всередині з'являється напруга, а психіка одразу хоче її позбутися через дію, через нове, через ще один старт. Але саме здатність не тікати від цієї напруги і є ознакою зрілості. І чим стабільніша психіка, тим легше вона це тримає. Якщо ви зараз у цьому місці між стартами і втомою від них, можливо, вам не потрібно нове. Можливо, зараз вам потрібен ритм і присутність. Саме з цим я працюю у форматі річного супроводу «Вхід через аналітичне інтерв'ю, без зобов'язань, але з ясністю». Посилання залишаю в профілі.